Початок вересня, друзі, ми з вами на березі річки. А на березі річки попід очеретами росте череда. Ось іще можна знайти її такі приємні вогники, жовто-гарячі, руденькі. Я збираю її для того, щоб потім пити чаї для лікувальних таких цілей, для приємного настрою, ну і для творчості, адже чередою можна фарбувати писанку. Я саме готую до публікації авторський курс «Великодня майстерня». Там буде і про те, як добувати барви із череди, адже вона вміє фарбувати в приємні кремові, жовто-гарячі, бурі відтінки. Тож, якщо вас зацікавив цей курс, а там буде і про те, як свічку зробити з воску в домашніх умовах, і як писачка з соломинки виготовити, змайструвати, і про те, яким воском краще розписувати писанку, де його придбати, щоб не додавати ніякої хімії. Різні такі цікаві знахідки писанкарські, ну і про те, як фарбувати чередою та іншими рослинами, все це буде у цьому курсі. Якщо вам цікаво, давайтеся знати, пишіть ваші повідомлення під цим відео або переходьте до мене на сторінку. Я залишаю там в описі в коментарях це посилання на свою сторінку і на свою пошту. Тож, будь ласка, пишіть, чекатиму ваших повідомлень.